17 ядерних вибухів. Саме стільки знадобилось Франції, щоб стати наддержавною на рівні із США та Радянським Союзом. Але де вони це робили? Вони бомбили Алжир. У 1960 році Франція підриває свою першу ядерну бомбу в пустелі Сахара. Кодова назва «Блакитний тушканчик». Звучить мило, правда? Але вибух мав потужність 70 кілотонн. Щоб ви розуміли, це в 4 рази потужніше, ніж бомба, скинута на Хіросіму. І ось найстрашніше. Французи не евакуювали місцеві племена. Вони навіть не попередили їх про радіацію. Більшість людей поняття не мали, що відбувається. Але це ще не все. Франція навмисно залишала своїх солдатів, в'язнів і цивільних поблизу епіцентру. Навіщо? Щоб вивчити, як ядерний вибух впливає на живих людей. Ви спитаєте, чому Алжир це дозволив? Тоді це була колонія. Але навіть після того, як Алжир отримав незалежність у 1962 році, Франція продовжила вибухи. Вони провели ще 13 підземних тестів у горах, прикриваючись секретними угодами. Десятиліттями Франція мовчала про реальні масштаби радіаційного забруднення. Тільки у 2010 році вони нарешті визнали провину і почали виплачувати компенсації.